Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на ВІЗОК КАЗОК. Буду вам дуже вдячна. Іван Побиван. Унадивсь колись то давно один страшний змій десь у якусь слободу людей їсти. Та й виїв чисто всіх. Зостався один тільки дід. Ну, каже змій, завтра тобою поснідаю. А через ту слободу ішов один бідний хлопець, та й зайшов до того діда, проситься ночувати. А хіба тобі жити надокучило? Питає його дід. Як? Каже бідний хлопець. Дід розказав йому, що тут змій усіх людей переїв, і оце завтра його з'їсть. Е, каже хлопець, подавиться. От уранці прилітає змій, побачив хлопця та: «О, це добре, каже, був один, а тепер двоє. А хлопець: гляди, не подавись. Змій дивується. Як, каже, хіба ти дужчий за мене? А вже ж? Який же ти дужий? Я он бач. Та взяв камінь, як здавив, так з каменя мука й посипалась. Е, це дурниця, каже хлопець. Здави так, щоб з нього юшка потекла. Та тут таки взяв з мисника ворочок сиру. Як натисне, так і з нього сироватка й потекла. Отак, каже, дави. Ну, ходім, каже тоді змій, за товариша будеш. А хлопець йому: хіба за старшого. Ото й пішли. Питає його змій: а як звуть тебе? Іван Побиван, каже хлопець. Ну, змій уже й боїться його. Щоб ще мене, думає, не побив. Стало на обід, змій і каже: піди ж ти, хлопче, та принеси сюди вола, будемо обідать варити. Пішов хлопець, та куди тобі, хоч би одну ногу доніс. От він ходить по змієвій череді та зв'язує волів хвостами докупи. А змій ждав-ждав та й побіг сам. Що ти, хлопче, робиш? Е, буду я тобі по одному носити. Я всіх зразу хочу забрати. Узяв змій вола та й поволік. От дає він хлопцеві волову шкуру. Іди, каже, води повну шкуру принеси. Взяв хлопець шкуру, на силу, на силу дотяг до колодязя, та як упустив туди, то вже й не витягне. Тоді зробив собі невеличку дерев'яну лопату та й ходить круг криниці, підкопує її. Прибігає змій. Що ти робиш?
Е, буду я тобі шкурою воду носити. Я зачеплю всю криницю та й приволочу. А щоб тебе, каже Змій, а сам злякався хлопцевої сили. Поніс сам шкуру. Піди ж, каже хлопче, дров принеси. Вирви там сухого дуба, та й буде з нас. Е, буду я тобі трошки носить. Якби дубів двадцять заразом, то б так. Та й удав, ніби розсердивсь, не пішов. От Змій наварив, сів та їсть, а хлопець ніби сердиться і обідати не йде. Бо ж як піде, то Змій зразу здогадається, що він не такий сильний, як побачить, що хлопець менше його їсть. А як зосталось небагато, то тоді хлопець сів і собі посьорбав, та й каже: «Мало». Ну, каже Змій, коли мало, то ходім тепер до моєї матері, вона нам вареників наварить. А як і ти, то й ти, каже хлопець, а сам думає, тепер я пропав. От як почали їсти, а вареників стоять бочок двадцять. То Змій все їсть та їсть, вже й наїдається, а хлопець усе за пазуху та в штани ховає, усе ховає. Вже казанів з двадцять подала, а він одно ховає. Як поїли, то Змій і каже: «Ходім на камінь крутитись». А як і ти, то й ти, каже хлопець. Змій як крутнувсь, аж вогонь пішов. Дурниця, каже хлопець, ти так крутнись, щоб юшка потекла. Та як притисне до каменя ті вареники, що в його одежі, а з них юшка і бризнула. От так, каже, крутнись. Та ще, та ще, от як дави. Ну, Змій вже вкрай злякавсь Івана Побивана, але ще каже: а ну давай, хто сильніше засвище. Давай. Ну, Змій як свиснув, то аж дерева пригнулись. Ну, думає Іван Побиван, що його робити? А тут лежала одна залізяка. Глянув Іван на неї та до Змія. Зажмур очі, бо як свистатиму, то тобі можуть очі посліпнути. Змій і зажмурив. А Іван Побиван як огріє Змія тією залізякою межи очі, то той аж здригнувсь. Правду кажеш, каже Змій, ледве справді очі не посліпли.
Та вже, щоб хоч не бути з Іваном укупі, то побудував подалі йому хату на отшибі. Хлопець і живе собі. А змій давай з матір'ю радитись, як би їм його звести зі світу. Давай, кажуть, його спалим. А хлопець підслухав це та десь і сховавсь на цю ніч. От як спалили ту хату, хлопець прийшов, став коло попелу і струшується, ніби тільки що виліз. Приходить змій. Що ти, хлопче, хіба ще живий? Живий? Тільки цієї ночі мене таке щось ніби комар укусив. Ну, думає змій, от такого треба подалі. Та як дременув з тих країв, то тільки його і бачили.